Якщо ти криптан, цікавишся криптою, зараз якраз бичачий цикл і ти хочеш щось заробити, ти не маєш достатньо знань, але маєш велике бажання стати криптотрейдером, то дивись, я запрошую тебе до себе на канал. Тут я збираю спільноту таких початківців, криптотрейдерів, або, можливо, тих людей, які вже торгують, але хочуть просто бути в спільноті, які хочуть торгувати не наодинці з самим собою, а під наглядом ментора, спеціаліста, просто порадившись зі своїми однодумцями. Це набагато легше і практичніше. Так що приєднуйся до мене, я тебе чекаю. Отже, друзі, всім привіт, з вами Світлана. Сьогодні в нас черговий огляд ринку криптовалют. Чому не знімала вчора? Вчора була субота, тому що мала гіркий досвід попередньої суботи. Я зняла огляд ринку, Іран напав на Ізраїль, і ціна обвалилася вниз. Цього передбачити я не змогла, але це пішло і перекреслило всі мої прогнози і всі мої сподівання. Тобто, таких речей ніхто не передбачить. А в суботу я бачу, відбуваються події досить такі потужні, тому я вирішила вчора не знімати. Ще причина яка? Халвінг. Я не знала, як буде повести себе ціна. Спочатку треба дати ціні нормалізуватися. Плюс приймався, як ми вже знаємо, славнозвісний цей нарешті прийнявся закон в Палаті представників США. І так само, от коли він приймався, рішення було невідоме. Якщо ми бачимо, що криптовалюта так реагує на зовнішні геополітичні зміни, то, відповідно, ми повинні це враховувати. І тому я вирішила просто відпочити, дати цій новині і цим новинам переваритися, які будуть, бо тому що я вчора не знала, які будуть, а вже сьогодні знаю. Сьогодні ми вже все знаємо, бачимо, що сталося з ціною, як ми відреагували на ці новинки, тому можна спокійно знімати огляд ринку, вже ні за що не переживати. Вже буде все окей. Якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо ти не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то я під цим відео залишаю реферальне посилання. Реєструйся, будь ласка. В кінці відео будуть відеопідказочки, як це зробити, і торгуй з задоволенням. Слідуюче відео після цього буде огляд криптовалют, таких досить капіталізованих, там більше криптовалют я розглядаю. В цьому огляді ринку я розглядаю декілька криптовалют і основні новини, які впливали на ринок минулого тижня. Так що давай пігнали дивитися, які ж новинки на це повпливали. Отже, почнемо з такого. Служба внутрішніх доходів США, IRS, нещодавно опублікувала проект форми 1099-DA для звітування про доходи, отримані від операцій з цифровими активами. Очікується, що форма під назвою «Доходи від операцій з цифровими активами, отримані від брокерських операцій», буде введена в дію в 2025 році, а звітність по ній буде подаватися в 2026. Згідно з новими правилами, брокери, в тому числі оператори кіосків, процесори платежів за цифрові активи, провайдери хостингових і нехостингових гаманців відповідатимуть за підготовку форми 1099-DA для клієнтів.
які займаються продажем або обміном цифрових активів. Копії форми надсилатимуться як клієнтам, так і податковій службі, що дають змогу податковому органу перевіряти подану інформацію. Отже, коротко, в двох словах про це все. Значить, пропонують подавати в податкову повністю всі операції, які здійснені з цифровими активами. Навіть якщо ви десь в кафешці за крипту купили каву, <laughs> ну там образно говоря, всі-всі-всі повністю операції, транзакції, які здійснені на блокчейні, повинні оподатковуватися. І, ну, звичайно, що зараз наразі ця форма відкрита, ну, для обговорення, багато є критиків цю адресу, тому що, ну, по-перше, самі ж розуміємо, який то об'єм інформації і який об'єм інформації доведеться податковій переварити. Звичайно, що це нереально і треба щось придумувати, тому що це, ну, я, <laughs> розумієте, напевно, що я так думаю, ті, які видавали цю податкову декларацію, цю форму, напевно, не розуміють, як вже крипта сильно в наш світ ввійшла, як сильно ми вже нею користуємося, як часто, як вже звичайні. Тобто, ну, америкоси ще не розуміють того до кінця, вони вже десь розуміють, але ну, об'єми не розуміють. І тому така ситуація. Ну, я думаю, що вони приймуть закон правильний, напевно, обмежать якусь суму, можливо, від якоїсь суми певної вже почнуться оподаткування, можливо, там до $100, так образно говорю, не буде якогось оподаткування. Можливо. Ну, наразі, якщо вони це все приймуть і так буде, то вони загнуться. Але до чого я це веду і чому я це так виношу в дужки? Тому що ми ж будемо так само, наша країна хоче приймати, врегульовувати оподаткування криптовалют і цифрових активів. І хай приймають, ми подивимося, ми на їхньому досвіді зробимо собі висновок, і наша країна прийме гарні закони вже такі, які вони вже наб'ють собі шишки. Це прекрасно. Країни другого світу там завжди повинні дивитися на тих гігантів-мастодонтів, хай вони першими це все роблять. В них є на то фінансові можливості і всі решту, а ми вже будемо користуватися їхнім досвідом. Давайте далі, поїхали. Команда розробників Shibarium рішення другого рівня для масштабування Shiba Inu анонсувала оновлення призначеного для користувача інтерфейсу, описавши його як швидкий, платіжний і доступніший, ніж будь-коли. Серед іншого було додано сумісність із популярними некастодіальними гаманцями, такими як MetaMask, Trust Wallet, Coinbase Wallet та іншими. Ну, отже, оновлення Shiba випустила. Це до чого я читаю, що це повинно би гарно вплинути на новинку Shiba, і воно фактично вже впливає. Далі. Отже, про біткоін. Ветеран-трейдер Пітер Брандт припустив ймовірність висхідної цінової траєкторії для біткоїна 18 квітня, посилаючись на повторювані патерни в його ринковій поведінці. Його аналіз показав, що ціни на біткоін мають тенденцію повторюватися, що свідчить про бичачу траєкторію. Досвідчений трейдер проаналізував поведінку біткоїна на ринку в мережі X, де класифікував актив на три фази. Згідно з графіком, представленим Брантом, нинішній ринок біткоїна завершив першу і другу фази і перебуває в третій фазі. Тобто, ну, накопичення, підйом, далі дамп. Ми вже переходимо в третю фазу дампа. Він зазначив, що демпінгова частина третьої фази вже відбулася, в той час як фаза накопичування ще не реалізувалася, що свідчить про майбутнє зростання ціни BTC. Його висновок про можливе значне зростання ціни біткоїна з'явився на тлі ведмежого тренду на ринку криптовалют, в основному через новини про геополітичну напруженість між Ізраїлем та Іраном. Ну, тобто, ми всі розуміємо, що дуже багато зараз скептиків і всі прогнозують біткоїну глибшу корекцію, тому що, ну, ми пішли вже на медвежий цикл, в принципі, локально. Так що, але, бачите, є ентузіасти, які готові підбадьорити холдерів, що не переживайте, що все буде окей. Підійшли знижки, докупляйтеся. Значить, цього тижня повідомлялося про перекази понад 27,7 тисяч біткоїнів. Це є 1,75 мільярда надісланих на адреси накопичувальних гаманців в період з 16 по 17 квітня. Це перевершило попередній рекорд у 25,5 тисяч біткоїнів, майже 1,6 мільярда, відправлених на такі гаманці 23 березня, коли ціна біткоїна становила близько 63,5 тисячі. Тобто ми бачимо, що кити докупляють біткоїн, докупляють. І ще один аналітик, який має псевдонім в Twitter Rekt Capital, спрогнозував фазу повторного накопичення для біткоїна після халвінгу, додавши, що ця фаза в минулому тривала більше року – 385 днів. Тобто після халвінгу ще на фаза накопичення була 385 днів. Однак, зважаючи на поточні ринкові умови, Rekt Capital припускає, що ця фаза може бути коротшою, що призведе до потенційного зростання ціни біткоїна швидше, ніж у попередніх циклах. Тобто, може такої розторговочки на рік не бути, може бути набагато швидше і стрімкіше це може відбуватися. Тому дивимося. Отже, ще така новинка. Компанія Grayscale, куди ж без неї, яка наразі пропонує найдорожчий спотовий біткоін біржовий ETF, повідомила, що запланована виокремлена версія фонду матиме комісію 0,15%, що буде найнижчою з усіх згідно з проформа фінансовою звітністю, поданою в її останньому звіті. Проформа фінансова звітність – це прогнози майбутніх витрат і доходів, засновані на минулому досвіді компанії та її планах на майбутнє. Існуючий Bitcoin Trust Grayscale Bitcoin Trust GBTC має комісію 1,5, тобто має 1,5, а хоче зробити 0,15. Коли Grayscale створить Bitcoin Mini Trust BTC, компанія передасть 10% активів GBTC в Bitcoin Trust. Акції BTC Trust будуть випущені, тобто під це випускаються акції, під цей міні-траст, і розподілені автоматично серед власників акцій GBTC. Тобто ті, які вже мають GBTC, будуть мати акції 10% від тих активів. Bitcoin Mini Trust від Grayscale був задуманий, щоб запропонувати інвесторам GBTC варіант з нижчою комісією, який є більш конкурентоспроможним у порівнянні з іншими біткоін ETF. Тобто мали найдорожчу комісію, а роблять найменшу комісію. Затвердженими ще в січні. В даний час Franklin Bitcoin ETF з дохідністю 0,19% є найдешевшим спотовим біткоін ETF. А вони хочуть його переплюнути і зробити 0,15. І під то випускають акції. Ну, коротше, роблять гроші з повітря. Молодці. От Grayscale, молодці. До речі, Grayscale, він найбільший фонд, який перевищив BlackRock. Далі. Майкл Надо, аналітик The DeFi Report, опублікував статтю «Інвестиційна структура Ethereum», в якій проаналізував результати роботи блокчейну найбільшого альткоїна в першому кварталі 2024 року та спрогнозував фінансові перспективи організації на поточний рік. У першому кварталі 2021 року чистий прибуток Ethereum досяг 365 мільйонів доларів, що майже на 200% більше, ніж у четвертому кварталі 2023 року, коли виручка складала 123 мільйони. Загальна сума коштів, отриманих у вигляді комісій, досягла 1,17 мільярдів, що на 155% більше, ніж у першому кварталі 2023 року, і на 80% більше, ніж у попередньому кварталі. За словами аналітика, причиною зростання доходу стало збільшення активності мережі, в першу чергу в секторі DeFi. Поточна активність в мережі Ethereum наближається до свого піку 2021 року, коли було здійснено трохи менше 1,25 мільйонів транзакцій. Якщо поточна динаміка ринку збережеться, прибуток Ethereum може перевищити 1 мільярд у 2024 році. Коротше, це пов'язують, по-перше, з їхнім оновленням Dencun, яке набагато знизило комісію і полегшило транзакції, і пов'язують з майбутнім оновленням Пектра, до якого готується Ethereum. Так що Ethereum не пасе задніх, а навпаки лідирує, що свідчить про скорий початок альтсезону. І ще хочу нагадати, що відбулося цього тижня, на початку цього тижня. Гонконг погодив запуск спотових біржових фондів ETF на біткоін та Ethereum, закріпивши за собою роль провідного центру цифрових активів в Азії. Комісія з цінних паперів і ф'ючерсів Гонконгу SFC дала згоду на заявки від вагомих гравців індустрії. Так що новинки були позитивні. Якби не той Іран, то все би взагалі могло скластись набагато краще, але зараз ми маємо похід на медвежий цикл. А ну дивимося, що ж відбувається. І спробуємо спрогнозувати, що ж відбудеться.
Отже, друзі, давайте дивимося на загальну картину біткоїна. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, давайте малюємо ще хаї з лоями. Оце тут у нас є хайчик і ось тут у нас є лойчик. Так? Отже, у нас відбувся перший недохай, так? І перший перелой. Поки ми ще знаходимося в цьому, можна цей коридор так розширяти трохи. Поки ми ще в нього повернулися, то ця ситуація, в принципі, це вже медвежа ситуація, але вона ще не завершена. Ще не було повного підтвердження цього, ще не було фліпа, от розумієте, не було ще от такої ситуації. От тоді ви вже точно ми знали, що ми на медвежому, от вже з цього моменту, от дивіться, ось з цього моменту ми вже точно на медвежому бициклі були. Отут от вже можна би було капець які шорта розглядати. Но поки що ми ще вернулися назад. Бачите, цієї ситуації не відбулося, що я сказала наразі, але це ще не все. Може бути і така ситуація. Ось така от може бути ще ситуація. Це досить часто таке зустрічається, досить часто. Тому виключати її я не можу, не беруся. Давайте подивимося, я заберу зараз ці всі малюночки і подивимося, яка ситуація в нас на денному графіку, що відбувалося в ці дні. Ну так, ми знаємо, що так сталося, валютки наші злетіли, але ось позавчора вечором, вночі я наблюдала, в третій ночі, ця боротьба була шалена за оцю свічку зелену. Тобто це означає, що лонгіст боровся страшно з шортистом і переміг. Дивіться, він все ж таки зробив цю свічку зеленою. Це дало йому можливість і поштовх вчорашні новини переварити, і оцей халвінг, і оце, що прийняли все ж таки, як би там не було, цей закон, він не тільки для України, він і для Ізраїля, він і для ще країн, для Тайваню. Тобто це шикарно, що поприймали це все. Тобто ця новина, ці новини сприяли, і оця зелена свічка, ця боротьба сприяли все ж таки росту. Сьогоднішній день, неділя, та, трішечки ми приспускалися, але бачу, піднімаємося. Чому? Давайте дивимося на недільний графік, на тижневий. Ось, дивіться, що в нас відбувається. На тижневому графіку третя свічка йде червона. Але дивіться, як мало лишилося нам, щоби цю свічку зробити зеленою. Бачите? Отут було дуже, дуже велика викупленість і тут. Але дивіться, це якщо не зможуть, сьогодні буде боротьба вночі, давайте так почнемо з того. Я думаю, що сьогодні вночі це стане ясно. Оця свічка, якщо вона позеленіє, якщо позеленіє і відборять оцю свічку, зроблять зеленою, далі зможуть легше, ну тут може будуть проторговки ще вниз, то таке, але зможуть легше витягнути наверх. Головне оцю проторговку обіграти і витягнути наверх. Якщо ж не зможуть, і ця свічка буде червоною далі, ото вже тоді біда. Тоді може бути і глибша корекція. Давайте дивимося, як сьогоднішня оця недільна свічка закриється. Ось, я для себе особисто відмітила цю зону. Ось вона, ця зона 65 615,9. Ця зона – це закриття цієї свічки або зеленим, або червоним. Якщо вище цієї зони, значить ми зелену свічку закриваємо цей тиждень. Якщо нижче, значить червону. І сьогодні буде боротьба за цю зону. Все, дивимося і наблюдаємо. Якщо похід буде наверх, дивіться, де перші зони спротиву зустрічають наш біткоін. Давайте дивимося. Ось тут будуть наші зони спротиву. Ось ця зона буде тут спротиву, то перша, яка буде його зустрічати. Ось, тому ми наблюдаємо, як він буде її пробивати. Далі в нас тут є імбаланс, оцей великий, тут є в нас ордер-блок. Сюди ми будемо намагатися дійти, якщо ми проб'ємо цю зону спротиву. Тому, а якщо ми, давайте другий сценарій про собі в голові провернемо, як ж має бути, якщо ж ми все ж таки закриваємося нижче цієї свічки. Я думаю, так от, якщо закриємося нижче і зроблять вони червону тижневу, то вони, напевно, зроблять червону і денну. Вона, напевно, закриється нижче ось цієї зони. Да? Якщо так зроблять, значить шортист все ж таки сильний, хочуть знижки зробити для спотовиків, все ж таки хочуть шорти продовжити. Тоді, де ми будемо зустрічати? Ну, спочатку, звичайно, оця зона. Ми ще, в принципі, оцей лойчик не зняли. Давайте її собі відмітимо. Ці лої, ось і ці, і ці. Це буде така зона для нас інтересу, яку ми будемо пробивати, пробувати. Ось, звичайно, що якщо проб'ємо ми цю зону, все, тоді далі срочно вдіваємося в шорти і аж сюди, напевно, таки, ну хоча б десь сюди, ну половину, ну я не думаю. Я думаю, що все ж таки, якщо вже проб'ють шорти, то до 52 таки ми дійдемо. Ну, цей сценарій так само не можна включати. Він негативний і він мені не подобається і не виглядає на таке, розумієте, бо в зв'язку з тими новинами, що все ж таки закупляються кити. Але кити, якщо закупляються, то вони не будуть закуплятися, знаєте, по тих цінах. Вони захочуть все ж таки нижче закупитися. Тому цей варіант є не виключенням. Є два зараз, от на сьогоднішній день, є два рівноцінних сценарія наверх або на низ по ходу. Якщо наверх, то бачимо, ця зона, тут буде так само ще одна зона нас зустрічати, де назбиралася велика ліквідність, де будуть пробивати, пробувати. Тут буде боротьба серйозна за цю зону. Давайте її зразу собі відмітимо. Ось, зона буде боротьби така серйозна. Але це тільки після цієї зони, якщо зможуть пробити. А так, чекаємо. Так само біткоін я лишаю туди, не сюди, звичайно. Що більше є ймовірність, і там вже мало що лишилося нам, в принципі, позеленити цю тижневу свічку, але чи вистачить сили і чи вистачить бажання китам це зробити. Давайте дивимося на ефір. Така сама ситуація. Я так само переглянула тиждень. Давайте його подивимося собі той тиждень. Ось, дивіться, бачите, що відбувається? Ефір вже зеленить ту свічку тижневу. Вже от вони хочуть це зробити. Але чи вдасться, чи як сьогоднішній день закриє? Ми дивимося, наблюдаємо. Я собі відмітила. Ні, ефір не відмітила. Зараз я відмічу ефір, цю зону. І я собі буду наблюдати за нею сьогодні, як зможуть цей день закрити. Зможуть вище чи не зможуть.
Закрити цей день. Бачите, яка боротьба йде на фоні того. А тут далі дивимося, де нас зустрічає. Ну, цю зону ми зараз проходимо спротиву фактично. Ось вона є. Ми її зараз будемо проходити. А далі будемо нас зустрічати. Ось ще є зона така серйозна. Ну, розуміємо, та? Такий самий сценарій, як по бітку, або вверх, або вниз. Дивимося, як закривається свічка. Тижнева. BNB. А ну, давайте подивимося на тижневу BNB. BNB більше цікавіше виглядає на тижневому. Але тут так само дуже маленьке тіло, можуть ще зробити все, що завгодно. Це буде залежати і від біткоїна, і від ефіра, звичайно. Але бачите, як браво <laughs> іде вверх валютка. Глобально медвежий. То мені не подобається, що глобально йде медвежий. Ось є не долой, і ось, верніше, не до хай, і є перелой. А це негативно буде впливати на подальший сценарій. Не на користь лонгіста, скажімо так, не на користь. Дивимося, як закривається свічка. Давайте ж дивимося на Солану. Бачите, що Солана, вона рухається в коридорі, такому, в каналі спадному. Так само не дуже позитивний сценарій для Солани. Тут має імбаланс такий ярко виражений. Ну, Солана так само, бачите, має теж боротьба йде за ту свічку. Вже дуже хочуть витягнути. Ну так би не викупляли, якби не хотіли, бачите, то значить, що все ж таки хочуть витягнути наверх. Більше в мене є ймовірність, що будемо ми рости. Давайте дочекаємося, як сьогоднішній день, як свічка закриється, так і буде. XRP минулого разу я казала, що будуть знімати ліквідність. <laughs> Хоч, бачите, без тих новин, без Іранів, але я цю штуку передбачила. Давайте відсуну на бік, щоб було видно. Ми зняли цю одну ліквідність і трішечки не дійшли до цієї. Тобто ще оці три зони ліквідності, вони дуже будуть заманювати. Ну, оце все, оцей пул ми забрали фактично. Тут дуже багато назбиралося ліквідності, ми його забрали. Як далі будемо поступати? Поки що ми вернулися назад в трикутник. Сьогоднішній день хоче закритися в плюс, сьогоднішній тиждень я маю на увазі. Ну, цей минулий тиждень. Дивимося, як закриваємося. Якщо в плюс, то звичайно, що можна розглядати лонги, тому що тут ще є куди нам рухатися. Та й може взагалі вже буде позитивний сценарій, будемо рухатися вгору. Ну, поки ще не визначеність є. Поки ще не визначеність. Дуже важко щось спрогнозувати з такої ситуації. Я наразі так само лишаю не туди і не сюди. Ну і давайте вже на догі глянемо, не будемо його переносити на наступний. Дивимося на тижневу свічку. О, а догі навпаки, бачите, ще не можуть витягнути. Ще боротьба йде. Шортист дуже серйозний, дивіться, як він Альти топить. Ну, так само лишаємо туди не сюди. Дивимося, як закривається свічка. Бачите, цей тиждень слабий шортист, тому що не змогли вони навіть нижче опустити. Якби опустили нижче ту свічку від попередньої, то зрозуміло, що шортист сильний. А так, можливо, це просто корекція, і зараз ми будемо розторговочку наверх промальовувати. Більше йде на то сценарій. Ну, хоча тут можна говорити всяке, маркетмейкер зробить свою справу. Бачите, пробили ми оцю лінію. Дивимося, де ще зона нас буде така цікава зустрічати. Зона ця дуже приваблива, щоб зняти ліквідність. Лишаємо туди не сюди. Ще намалюю йому, продовжу цю лінію. Може ще бути такий сценарій, що він підійде і проб'є. Може бути і такий сценарій. Треба дивитися, як він себе буде тут поводити. І як сьогоднішній тиждень закриється? Давайте почнемо з того відштовхуватися. Як закриється сьогоднішній тиждень? І тоді дивимося, як будуть себе почувати інші криптовалюти. Отже, друзі, така ситуація. Звичайно, що дивимося, як закривається цей тиждень. Але наразі, якщо брати новини і ті події, які відбуваються, то сценарії для криптовалют в цілому є позитивні для росту криптовалют. Тому давайте затискаємо кулаки і чекаємо, щоб все було добре, щоб лонгісти перемогли. І тоді ми собі спокійно розраховуємо на те, що валютка продовжить далі рости, ну або принаймні таки входить в фазу накопичення. Бачите, перед вильотом треба їм закупитися, бо якщо б перевели все ж таки кошти на кошельки, значить будуть закуплятися. А ми знаємо, як кит закупляється, він не закупляється за одним разом, він не викидає всі кошти на ринок і купляє, і ціна летить ту зиму. Ні, він собі створює такі різні проторговки, щоби змогти закупитись по вигідній ціні. Так що, як буде найближчий час, дуже важко щось сказати. І чи корекція буде глибша, і чи ріст відразу буде, ніхто нічого не знає. Це все ми дивимося, як відбувається розторговка. Так що, якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, то я під цим відео залишу реферальне посилання, реєструйся і будеш мати приємні бонуси при торгівлі. Якщо ти ще не підписаний на мої інші соцмережі, то підпишися. В найближчому майбутньому я буду їх розвивати і будемо на зв'язку в соцмережах. Після цього відео я знімаю другу частину огляду, там, де більше криптовалют я розглядаю. І я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!